І зараз перенесемося на Київщину, невеличке містечко Богуслав. Там вже понад 10 років працює спортивний комплекс, побудований оператором державних лотерей компанією МСЛ. І за цей час на льоду відбулося понад 200 турнірів і змагань. Серед вихованців і хокеїсти, і фігуристи різного віку. От як тренуються майбутні чемпіони, ми так тихенько зазирнули, підгледіли і зараз вам все покажемо.
Знайомтеся, це Артур. Йому 13. Мешкає він разом із родиною у місті Богуслав, що на Київщині. На запитання, ким хоче стати, коли виросте, відповідає.
Думаю, тренером по фігурному катанню. Просто мені це подобається.
Хлопець займається фігурним катанням вже 10 років. Тренується щодня по 6 годин.
Спочатку йду в роздівалку, передіваюся, йду на розминку. Розминка там чи час, чи 45 минут. Потім на льод. Я сам дитинстві сказав, що я типу, хочу попробувати. Мене мама відвела, і я ось досі тут.
Мати Артура звати Яна. Вона розповідає, у 2016-му разом із трирічним сином прийшли на новорічну виставу у навчально-тренувальний центр. І з того моменту фігурне катання стало частиною їхнього життя.
І буквально через пару днів ми прийшли, стали на ковзани, і відтоді це вірвалося в наше життя. Взагалі це дуже суперово, тому що в нас в маленькому віці була бронхіальна астма. Відколи ми займаємося фігурним катанням, ми забули взагалі про цей діагноз.
Центр збудували у 2014 році завдяки ініціативі оператора державних лотерей МСЛ. І з того моменту цей центр став справжнім соціальним проєктом місцевого значення, де можна займатися хокеєм та фігурним катанням, розповідає директорка палацу Юлія Малега.
Абсолютно повноцінний об'єкт, який може надавати і створювати найкращі умови для того, аби діти могли отримувати якісні тренування. Велика підтримка була у 2025 році влітку, коли почалися довготривалі відключення, а на вулиці була аномальна спека, і в нас дуже гостра постала проблема із тим, що ми не могли забезпечувати лід. Саме компанія МСЛ допомогла придбати потужний генератор, за допомогою якого ми могли забезпечити умови для тренувань.
У центрі є 6 просторих роздягалень, хореографічний зал, трибуни на 300 місць, а також автономна котельня, яка гарантує безперебійну роботу навіть під час блекаутів. У палаці, що в Богуславі, зараз займається понад 150 дітей різного віку. Найстарша команда хокеїстів – «Шершні», там займаються 16-18-річні гравці. Команда постійно бере участь у турнірах. Минулого сезону посіла 4-те місце в чемпіонаті молодіжної хокейної ліги України.
Центр побудований оператором державних лотерей МСЛ, який від самого початку поставив собі за мету не лише збудувати льодову арену, а забезпечити її стабільну роботу протягом 10 років. Наприкінці 2025 року компанія передала льодограй громаді Богуслава, каже міський голова Віталій Хоменко.
Зрозуміло, що це унікальний проект інвестиційний, якого в Україні немає. У нас також є команди аматорів 45+, 55+. В свій час ці люди займалися хокеєм на ставках, на річці Рось, а сьогодні вони мають можливість у чудовому спортивному комплексі займатися також цим любимим для них видом спорту.
Палац є прикладом того, як кошти від лотерей можуть бути трансформовані у довгострокову суспільну цінність, побудовану спортивну арену, створену інфраструктуру та понад 10 років стабільної роботи.